Чотири людини загинули та ще п'ять постраждали внаслідок пожежі у приватному житловому будинку на Закарпатті. Подія сталася ввечері двадцятого грудня в селі Мідяниця Кам'янської тергромади, що на Берегівщині. На момент виникнення пожежі в будинку знаходилося троє дорослих та семеро дітей. Першим прокинувся двадцятидворічний син господарки. Чоловік негайно кинувся шукати дітей та виносити їх із палаючого помешкання. Йому вдалося врятувати молодшу сестру та чотирьох племінників. На допомогу прибігли й сусіди, які викликали медиків та рятувальників. Дітей госпіталізували до Іршавської міської лікарні.
На момент прибуття вогнеборців п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Іршава житловий будинок вже повністю був охоплений полум'ям, площа складала близько тридцяти п'яти квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіла двох жінок, а також двох малолітніх дітей. Що стало причиною загорання, а також загальна сума збитків встановлять згодом правоохоронні органи. Вогнем було знищено житловий будинок повністю. Ведеться слідство.